Ісус увійшов у місто, і коли вони наблизилися до міської брами, йде похоронна процесія. Як пише святий Євангелист, аж ось виносили мертвого, єдиного у матері своєї, що була вдовою. Якщо була вдовою, то, напевно, чоловік помер або загинув на війні. Єдиний син, на якого була єдина надія, і того вона хоронить. І можете представити собі той смуток матері, тих, що йшли з нею. І Христос підходить і каже, зглянувся над нею і підійшов до процесії. Я завжди задавав собі запитання, та невже це єдиний, кого там хоронили? Але бачимо, Христос вибирає оцю вдову, яка хоронить свого сина. Просто Ісусові та похоронна процесія нагадала ту хресну дорогу, яку він ще мав йти. Ззаді нього йде мати, а Христос несе хрест. Хрест, на якому гріхи всіх людей. І щоб вони жили, люди, Він забирає ці всі гріхи на той хрест і несе на Голгофту, щоб той гріх прибити до хреста, щоб гріх не мав сили, щоб смерть не мала сили. І та похоронна процесія дуже нагадувала Ісусові хресну дорогу, яку Він ще мав йти. І де ззаду мати сумує, бо ця мама, яка йшла, вона вже навіть не плакала. Вона вже виплакала всі сльози за чоловіком, а потім ще й помер син. Єдиний. Все закінчилося, здавалося би, все, все пропало. Так само, як і здавалося на хресній дорозі. Ну як, всіх оздоровляв, сліпим давав зір, каліки ставали на ноги, мертвих воскрешав. І тут його все засудили, ведуть, він нічого не робить, не рятує себе, все пропало. І Христос показує от цією подією, Що навіть коли ти вже плакати не можеш, коли ти вже не чекаєш ні від кого ніякої ні потіхи, ні розради, яка може бути розрада? Чоловік загинув, вона вдова, син єдиний помер, хоронять. І приходить Христос. Чи хтось його кликав? Ні. Він сам прийшов. Ми не раз його кличемо: Боже, прийди, Боже, поможи. І нема нічого. Чому? Бо видко, що Бог каже, ну, то, що ти просиш, ти можеш сам вирішити, або з кимось, хто є біля тебе. А в ті речі, коли вже нема кому допомагати, Бог сам приходить. Бог сам приходить до нас, підходить, і Він багато не говорить. Каже, юначе, кажу тобі, встань. І мертвий став і почав говорити, пише євангелист. Як ви думаєте, що він казав? Як ви думаєте, що він говорив? Мамо, Ісусе. Він казав, слава тобі, Боже, що сотворив небо і землю. Слава тобі, великий Боже, що ти підняв мене. Він прославляв Бога. Бо якби він зразу почав говорити до мами, то це би було описано. Мама наскільки була здивована, наскільки була несподівано не готова до такого чуда, бачите, що про Євангеліє про неї нічого не пише. Господь Бог так само прийде до кожного з нас, коли буде найважче і найтяжче, коли, здавалося би, вже далі нема куди йти, нема що робити, не вийде нічого. Покладайтеся на Бога. Він завжди прийде. І це святе Євангеліє, щоб ви знали. Мертвий встав з гробу. Щоб Христос прийшов і сказав, не будьте безнадійні, віруйте. Якщо треба, я мертвого підніму, щоб твоя віра відновилася. Не для того, щоб мама була щаслива, а потім через певний період часу і мама умре, і син умре, так? Не для того Господь його воскрешав, а для того, щоб укріпити нашу віру.
Будуйте свою віру на твердих Божих основах. Господь ніколи нас не покине. І навіть якщо ми часто молимося і кажемо: Господи, поможи мені, поможи мені, поможи мені, а воно не виходить. Господи, я вже цю хату продаю, продаю, не гон продати, Господи, поможи, молюся, молюся, та щось не допомагає. Хочу собі купити добру машину, молюся, молюся, але так дві тисячі доларів як бракувало, так і бракує. Господь каже: ора ет лабора. Молися і працюй. Бо без праці нема нічого. Молимося для вічності, працюємо для сьогодення. Хочеш мати хліб і до хліба – працюй. Хочеш, щоб цей хліб був Богом благословений – молися, молися і молися. І Господь Бог прийде до тебе, як би тобі тяжко не було. І не підказуйте Богові, що Він має робити. Кажіть йому: Господи Боже, я Твоя дитина, Ти мій Бог. І Син Твій Ісус Христос, який прийшов в цей світ тілом і душею, є мій Спаситель. Веди мене, Боже, тою дорогою, щоб поруч зі мною завжди був Ісус Христос. Щоб я йшов разом з Ним, і кінечна моя зупинка, щоб була Царство Боже. І нікуди інше. А решту все Господь Бог додасть нам. Бо сказав Ісус: шукайте найперше Царства Божого, а все інше додасться вам. Амінь.